Коли весь народ став християнським, то був дев'ятий вік у часи Кирила і Мефодія. Уже в тот час люди прийняли сообщення від Кирила і Мефодія, що Бог зійшов з неба не просто роздати Біблії в кожний двір, читайте і спасайтеся. Бог зійшов з неба, щоб організувати велику лікарню, велику больницю, в якій забирає, кличе всіх хворих духовно понівечених сатаною, побитих, збитих з толку, травмованих, всіх забирає, щоб у церкві Христовій, як у лікарні, готовити людей здоровими вертати у Царство Божє, звідки ми випали через гріх Адама і Єви. І от сьогодні в Євангелії звучить Слово Христа. Если согрішить проти тебе брат твій, ти сам на сам, один на один, постарайся знайти оту бесіду, щоб смиритися з ним, розкрити перед ним правду і істину. Робити то дуже смиренно, без гордости. Но якщо ти все предприйняв, а брат твій не хоче правду і істину прийняти, клич іще двох. При двох-трьох свідках, пише Писання, має відкритися істина. Ти кличеш двох і трьох, братові доказуєш правду і істину. Но якщо і в цьому случаю двоє і троє були свідки, а брат не прийняв правду, не розкаявся, от тоді скажи церкви. Церкві скажи, що брат мій заблуждається, не хоче прийняти істину євангельську і не хоче розкаятися. І тоді звучить Слово Божоє. Най ти буде такий брат, як язичник і митар, тобто чужий чоловік, котрий такий же упертий, котрий не, не приймає правду Слова Божого. Сьогодні ми теж видимо, скільки у світі людей є віруючих. Причому много із тих людей, котрі назвали себе віруючими, но не принадлежать Церкві Христовій, ми їх іменуємо сектантами, так вони собі придумали неку формулу. Чому вони не хочуть з Церквою Христовою мати общення? Потому що казав Господь, якщо двоє і троє зберуться во ім'я моє, кажуть вони, Господь так казав, і я, Христос, посереді них. На основанні цих слов вони збираються двоє і троє і об'являють нову церкву. Но ми тільки що чули Євангеліє. Если скажеш свідчення брати при двох і трьох, а він не повірує, то скажи церкві. Так церков не двоє й троє. Церква нечто іншое, більшое, более благородное і від Господа подарованое, щоб всіх людей, хто хоче прийняти у обителі ту церкви земної, а потім їх перевести як ліфтом у Церкву Небесну, торжествуючу у Царство Божоє. І так двоє і троє іще не церков. Ми радуємося, що ту істину розуміли віруючі в Карпатах. До сих пір у Карпатах найвисокий процент віруючих людей. Наше Закарпаття під Карпатами. Лемковина чудесно віруюча, Румунія. Усі румуни православні великолепно все в Карпатах живуть, настільки вберегли і старі храми, і віру, що перебуває деколи в Румунії, а вони ще навіть літом переодінуться у наше русинське плаття, то й старі білі такі постоли, такої, як в древності ходили, і з тим ідуть до церкви, показуючи, що вони все старое, все древнє, і особливо віру бережуть. Щось подобне і в нас то є. Тепер, коли ти маєш настоящу віру, і вдруг тобі хтось каже, а це хочете ви перейти в другу віру? Наші люди завжди говорили, ні. То, що нам передали Кирил і Мефодій, ми не хочемо. Тоді часть людей насилу перевели в унію. Били, палили, вбивали несогласних, но нагнали. Потім силою держави Австро-Венгрії затвердили державний статус унії і католицизму, а православні були введені у розряд, во-первых, переведені як кріпаки на панщину мусили робити. Но що удивительно, при тому, що терпіли православні, навіть і священники, православні на панщину у Австро-Венгрії мусили одробляти, а вони оставалися віруючі, а продовжали держати віру Кирило-Мефодіївську православну, а коли в них у неділю заставляли їх іти косити, а вони ночі, в півночі служили літургії, щоб, помолившись ночі, рано вже йти на панщину, на роботу.
Чому ми вспоминаємо про це? Бо видимо, що такі часи можуть повторитися, що ми, якщо переходимо в Європу, то нам обіцяють, і ми віримо, що там є добрі закони суть, но генетично помнимо Австро-Венгрію і думаємо, а це вдасться нам там сохранити всі наші права і історичну нашу Карпатську православну церкву. Віримо, що да, хочемо вірити, тому що без віри в Бога, без православної віри народ не народ. І ніякої історії далі вже у народу не є. Ми тим більше знаємо, як важно, обладає великим багатством духовним, не гордитися, не превозноситися, бо віримо, що як нині, так і завтра у радості духовної ведемо себе, щоб й тут бути дітьми Божіїми, а в вічності в'єдно зі святими, котрих будемо празднувати на слідуючу неділю вже, зможемо наслідувати вічне благодатне Царство Божоє. Амінь.